Зараз от стартував сезон електросамокатів громадських.
Ну, так.
Як ви до цього ставитесь? Бо бачу, ви якраз самі на двоколісному.
Погано ставлюсь. Вони соблюдають правила дорожнього руху, підрізають, ставлять самокати де попало. Тобто важко з ними їздити. Тобто,
А які от у вас особисті побажання до людей, які користуються цими самокатами?
як мінімум інструктаж проводити перед реєстрацією.
Роз-
Чи так, бо дуже важко з ними їздити.
Коли дуже ожвавлена вулиця і їде електросамокат, то, звісно, не дуже зручно, не завжди враховують те, що може хтось кудись повернути, піти, їм набагато важче маневрувати, ніж нам. І швидкість електросамоката. Е, Вони там до двадцяти кілометрів за годину, пішохід іде з меншою швидкістю. Було б чудово, щоб для них була якась окрема територія, як велодоріжки. Тільки, напевно, не велодоріжки, бо вони можуть теж один одному заважати.
А особисто от ви користуєтесь цими громадськими самокатами?
А, м, громадські мені, мені вони по ціні не сподобалися. І я живу на старому місті, в нас мало де точок. Ну, от з цим якби проблема. І мені потрібно було під'їхати дуже трішки, а вийшло, що самокат потрібно поставити багато, набагато далі. Ви, ну, дорога по ціні мені не підійшло.
Я зрозумів.
Їхати спочатку страшно, а потім звикаєш їхати нормально на електросамокаті. У мене в сестри є електросамокат, але вона е, так для власного користування їздить недалеко від дому.
Мгм.
А так, то <laughs> по місту ми ще її не відпускаємо, ще мала. Ще п'ятнадцять, ще мала по місту кататися.
Ну, я вам скажу, коли вони ганяють вовсю, коли де люди гуляють, то воно не дуже зручно, знаєте.
Ага.
Якби десь от на цих площадках ще я розумію, але якщо вони так ускорено гонять по твоєму напрямку чи по твоїй дорозі, де ти ходиш там, гуляєш, і вони літають, а якщо ще група, там три-чотири самокати, це взагалі буде краще зупинитись і чекати, поки вони проїдуть. Це, це так, чи повністю забороняти, чи вже ставити якісь їм ограничення, як кажуть.
Як ви ставитесь до цього виду транспорту по місту?
Позитивно. Від людини залежить. Ну, якщо ти не, не можеш туди, ну, користуватися, не чіпляйся на той самокат. Ну, моя донька любить кататися на самокаті.
В цілому?
В неї вона ні разу нікого не збила, нарікань не було. В нашому дворі бабуся на неї не скаржиться.
Ну, головне, щоб вони не шкодили ні собі, ні оточуючим. Я ніколи не користувалася. Але головне, щоб вони були в безпеці і люди, які їх оточують. Ну, чесно кажучи, коли я йду і бачу, що на мене летить самокат, то я стараюся зупинитися, щоб нікому не нашкодити і щоб мені не нашкодили.
Меня все устраивает. Единственное, что эм, как-то культура поведения этих самых пользователей самокатов. Вот тут оставлять желать лучшего. Ставят где попало, едут, э, то есть э, пользуются очень неаккуратно.
На вас.
Ездят по дорогам, ну, с большой скоростью, я считаю, да. Если бы, если бы было немножко по-другому, то есть меня все устраивает, я сам пользуюсь иногда, у меня дома есть самокат.
Так розумію.
Ну, я как бы аккуратно езжу.